Всім добрий вечір, дівчата. У нас з вами перше відео в цьому році. Так, здається, в цьому році це у нас перше відео, тому я хочу вас привітати з Новим роком, побажати добра, здоров'я, щастя та миру вашому дому. Я вибачаюсь, дівчат, я трохи прихворіла і ще відчуваю весь, <laughs> весь цей біль всередині. Але я вже скучила за цим процесом і думаю, що ви також, сподіваюсь, що ви також за мною сумували. Тому я хочу хоча б спробувати поки маленьке відео відзняти. От, бо ще, знаєте, такий сильний вірус ходить, тому там обережно нікуди, <laughs> краще нікуди дуже не ходіть. Я не знаю, чи дуже чуть по моєму голосу, але що зробиш? Дуже красиві прикраси я вам хочу сьогодні показати, хоч, хоч і невелику частину. А поки я хворіла, дівчатка, один з празеолітових браслетиків купили, лишився ось цей за чотири тисячі шістсот п'ятдесят прямокутний. Я вже не буду його залишати, щоб він когось тут е, приваблював. От просто покажу. Це Індія, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Е, саме цей браслет, він є з українською пробою і з ось такою етикеткою. В принципі, на подарунок можна, якщо <laughs> треба якась дата. Ну і до нього потрібен може бути якийсь прямокутний такий комплект празеоліту, або би сюди і підійшов би гірський кришталь. Так, дівчатка, давайте дивитися прикраси. Так, ось ця каблучка аметрин в розмірі дев'ятнадцять і п'ять чи навіть дев'ятнадцять і сім. дев'ятнадцять і сім. Нехай, значить, дев'ятнадцять і сім. А, так, тут двадцять один. двадцять один цей, бачите, вже метричні забула назви. А, так, двадцять один міліметр, тобто він трохи більше двох сантиметрів. дев'ятнадцять і сім розмір, аметрин дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят шість доларів. Це ось такий у нас. Ось така. Або ось такий перстень, або ось така каблучка. Буде ще дві підвіски, якщо я до них зможу дійти. Сподіваюсь, ви не образитесь, що може це буде повільніше, ніж зазвичай. Ви тільки не забувайте, що можна увімкнути подвійну швидкість, тоді, тоді буде це більш-менш терпімо. Ось така дуже клас... кр... к...
Підвіска красива, але вона відносно крупна і відносно невелика, тому що камінці невеличкі. Красивий тут ось цей гранатик, танзаніт, аметист, прозеоліт, хризоліт, цитрин. А це хто? Боже, дівчата, я боюсь помилитись, але це опал оранжевий, помаранчевий. Як вам краще? Вибирайте. Ой, опал. У мене ж е, хтось з дівчаток просив а намисто з опалу. От якраз поки я хворіла, воно само себе нанизало. тридцять один міліметр в нас тут ширина, це без вушка. Дуже дійсно красива і ніжна при цьому підвісочка під суконьку якусь красиву, або під <laughs> виріз. Ну, байдуже, сукня, то чи блузка з вирізом буде дуже-дуже красиво. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. І от в такому стилі ще в мене є маленькі сережки і ще є кілька каблучок. Камінці там будуть крупніші, дівчатка. Я боюсь заплутатись, боюсь щось переплутати, тому буду прикраси ховати. Вже завтра, може, в мене вже завтра будуть сили. Хоча я думала, що вони з'являться сьогодні. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів. Далі, каблучка. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, вісімнадцятий, нехай буде вісімнадцятий розмір. Так само мікс, і вона підійде до нашої попередньої підвіски, яку я вже заховала. Ой, дівчат, вона така зручна, вона така класна. Ух ти. Дівчата, якби був мій розмір, я б її не віддала б. Але дивіться, може бути, може у вас є ювелір, що він вам підгоне розмір, бо це дійсно така цікава. У мене нема ні ювеліру, ні, ні наразі часу, щоб його шукати. Хоча можна теоретично там пару, пару днів потратити, щоб поганяти по всьому Дніпру та знайти майстра, який буде робити, бо взагалі це дуже така потрібна річ. А каблучка тисяча п'ятсот п'ятдесят. Ой, дивіться, є ще ось такого плану підвісочка. О, дівчата, це не зірочка. Хотіла сказати, зірочка, це не зірочка, це знаєте що? Да? Я, це, в мене мама <laughs> віруюча, тому вона мене з дому вигоне. Так, тут у нас, от я не знаю, що це сині, дівчата, це не іоліт, це може бути цей топаз, Е, скажіть, я думаю, що це все-таки циркон, бо я таких яскравих каменів я не бачила. От, це аметист, це тоді в нас лишиться невідомим. Це гірський кришталь, хризоліт, цитрин, цей наш опал. Він без ірізації, якщо що, він просто помаранчевого кольору. І червоний гранат. Вони всі ці штучки, е, що я хотіла сказати? А, з однотипними камінцями, з, з однаковими такими типу кольорами. Подивіться, яка хитра підвіска. Так, тисяча сімсот гривень, сорок п'ять доларів підвіска з вушком. Ширина її, давайте ось так, три сантиметри, а ось так, майже чотири з цим невеличким вушком. Чи в мене змінився голос, чи ні? Напишіть, будь ласка. Куди? Не треба, не треба. Так. Така от у нас сьогодні, дівчата, історія. Чи от і не важко показувати прикраси, і, і подобається, але щось трохи, ніби як тиск відчувається, дівчат. Це при тому, що я взагалі останнім часом я майже не хворію. Точніше, я хворію, але я там, там то вдарюсь, то, то ще щось, то ногу підверну. От. Коротше говоря, якусь травму як получу. А от саме такий, щоб грип сильний, то це от за останній час це, напевно, вперше. Там, може, якийсь кашель. Тому, бачите, він і до сильних так добряче чіпляється. Дівчат, я вибачаюсь, може, трохи я ем, у дев'ятнадцятому розмірі наступний комплект. Він мені дуже сподобався. Через що? Знаєте, через що? Е, бо я дуже сумую за Таїландом, <laughs> дівчата. Я вмираю за тим Таїландом. Це в нас була така модель саме в Таїланді, ось такого плану. Типу під піроп комплектик. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, чи не пам'ятаєте. <coughs> Це піроп, але я хотіла сказати не під піроп, а під ем, чешський гранат. Під чешський гранат, бо в них от такого типу тільки шипами огранка. Ну, ви знаєте, оце така от історія. Він досить мініатюрний. Я б навіть сказала, що він, в принципі, маленький. дванадцять-тринадцять міліметрів, тринадцять міліметрів цей наш кружочок. Такий мальчик, мальчик.
Це від слова маленький. Якщо що. Так. Дівчата, дівчата. Бачите, я трохи не так в дурмані. дві тисячі вісімсот гривень. Гранат. І є ще такий, я не бачу, я нічого не бачу. Ой, боже, зараз ще щось поб'ю. Так, бачите, тому краще ось так. Це в нас дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят чотири долари. Є в розмірі дев'ятнадцять і п'ять ще гранат. Так, і є, зараз я вам скажу, сімнадцять і три. О, дівчатка, дівчатка мої тендітні, сімнадцять і три. Так, сімнадцять і три. Ось такий гранат міксовий. Гранат з маленькими е, такими кольоровими. Бачите, тут на ось цьому гранатику, що це цяточка? Це от саме цяточка, дівчата. Ось цьому камінчику її так не дуже видно, просто це ми в камеру дивимося. Але вони, в принципі, що там цяточка, тут також симетрично, тільки трохи менше. Так, а це означає, що цей в нас комплект буде дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять доларів. Сережки та каблучка. Дівчатка, ось ці новинки, я не можу новинки розділяти. Я можу розділити те, що в мене давно, те, що я вже залишила, а те, що нове, я не можу розділяти, тому, будь ласка, не ображайтесь. Я розумію, що інколи хочеться або сережки, або каблучку, але такі обставини. Дівчат, я думаю, що я оце на сьогодні все, що я показала, все-таки прикраси потрібно в більш, більш нормальному стані показувати. Хоча вони мене, знаєте, прямо ж трохи підзарядили. І навіть хочеться жити. сорок вісім сантиметрів, це я хочу вам показати намисто. Красиве намисто біжутерія, замок біжутерії, дівчат. Тут красивий іоліт, але тут якимось макаром, вибачте, за мій французький, ну це нормально, да? Тут десь є намистинка, ось, знаєте, це хто? Це лабрадор, а це означає халтура. Хоча він виглядає от як рідний, от чесно. Так його дивишся, бачите, не видно. Це через, через те, що він підсвічується.
Бачите, деякі намистинки вони також горять. Він що, не один тут? Я щось не зрозуміла, чи, чи то вже я не бачу. Ось тут є радужка, але тут видно, що це вона всередині. А той камінь, от він саме світиться. Знаєте, нам, напевно, треба з вами такі намиста з лабрадору. От я не знаю, як ви лабрадору любите чи ні. Я поки не люблю, при тому, що шалено люблю адуляри, лабрадори я так, так, относительно. От ось ці. Це у нас іоліти. Іоліти самі по собі досить цікаві, вони такі типу шайбочок, вони невеличкі, вони як чокери. Так, ще раз повторю, що тут у нас на біжутерії ось таке досить просте на перший погляд намисто. Це в нас іоліт, і я поки не знаю, чи буде до нього повтор. Якщо що, дев'ятсот гривень вартість такого іоліту на біжутерії. І ще це вже не має відношення до цих, хоча, хоча, в принципі, воно то все Індія, але це, от те, що я наступне вам хочу показати, це також кольє біжутерії, просто я довжину хочу перевірити. Воно, знаєте, мені що е, нагадує, щас тридцять сім. тридцять сім, дівчата, щось це воно зовсім маленьке, коротеньке. Але тут і жемчужинки, вони, бачите, отакі невеличкі. Ось так, воно красиво блищить. Це тут ось така е, перламутрина, отако застібається. Застібається. І я так думаю, що воно повинно бути, ось ця фіндіфлюшка, вона повинна бути набік. Якраз, але, дівчата, досить коротка, мінімальна оця частинка. Це для дуже-дуже худої дівчинки. Я не знаю навіть, який це розмір має бути. S, X S. От така історія. Перлинки. Я очікувала, що будуть трохи більше. Вони зовсім дрібненькі, вони такі, як кажуть, зараз цей колір, як називають, пудровий типу. Да. Ось ця наша штучка два з половиною. Дівчата, вартість цієї штуки тисяча шістсот гривень. тисяча шістсот гривень цієї потрійної ниточки. Я сподіваюсь на весну, на весну, дівчатка, замовити ось такі. Хтось мене хотів маленькі перлинки. І я собі хочу такі маленькі-маленькі перлинки. Бачите, вони в кілька рядів.
Дуже красиво виглядають такого плану. У мене в колекції є, то б я б собі лишила. У мене от є, тільки в мене трохи крупніше кольє, яке, звісно, я вдягала аж один раз. Але тут дрібненький, я думаю, тут привід дуже і не потрібний, щоб його вдягати. Головне, підходячий, підхо-, під... <laughs> Головне підібрати одяг і потрібний настрій. Настрій він завжди потрібен, щоб вдягати прикраси, щоб відчувати себе красиво. Для цього теж треба сили та, як це сказати, определенний настрій. Ну, ви знаєте, ми, ми суржиків всіх, ми з вами суржиків усіх знаємо. Я коли була мала, я думала, що суржик – це така тваринка маленька. Типу як говрашок, да? Говрашок. А я навіть не знаю, хто такий говрашок. Тим бабуся мені розповідала про говрашків. Треба подивитися, що ж то за тваринка. Так, дівчатка, всім, всім вибачаюся. Може, тако трохи і нудно. Але якщо ви мене знаєте, якщо ви зі мною давно, то ви знаєте, що я інколи така буваю. А я, е, в принципі, не, ну, не, не стараюсь як, якось другою, якось іншою показатись вам, тому що ви повинні знати, з ким ви маєте справу і від якої людини до вас іде прикраса. Ну, це, що стосується наш, наших дівчат, які от більш по камінцям, а так взагалі у нас з вами такий просто, ну, просто так стало, що от такий контент, от така я вам трапилась на шляху, дівчатка, вибачте, будь ласка, я дуже, дуже стараюсь. Всім дякую, що приділили все-таки мені час. Я сподіваюся, що ви мені там щось напишете, щоб я вже завтра встала і зранку вам прекрасно відзняла відео. Бо ви мене мотивуєте насправді. От. Всім бажаю доброї ночі. Дівчатка, ці сережки обов'язково завтра покажу. Це, це чи бірюза, чи амазоні. Все, дівчата, голова вже все, голова ніг. Тому до завтра, до побачення, гарної ночі. Доброї ночі.